А з нами цей славнозвісний Андрій Мичов, лап...
Мы в эфире. Глава департамента диванной сотни нашего <laughs> университета.
Да, глава департаменту диванної сотні нашого університету, який знає дуже багато таких студентських моментів ставлення до різних періодів. Андрій,
Ну, нет, ну, давай не устраивай здесь ка гэ бэ, знаешь, я буду сейчас список, список осіб, да, які там щось роблять в інтернеті.
Шановні друзі, вас вітає Сердюк Галина. Я рада вітати вас у нашій студії і пропоную сьогодні розглянути найгарячіші та найактуальніші теми, які безумовно стосуються нашого з вами життя та навчання в стінах Національного.
Доброго дня! З вами телебачення Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця. Зараз ми знаходимося на території університету і поставимо кілька питань нашим студентам.
ми в ефірі, і це означає, що ви нас дивитеся. Такий логічний сьогодні у нас ефір. Е, так от, а зараз з нами в ефірі, з нами, ну зі мною і взагалі з ен ем у Т В, е, наша чарівна ведуча Юля Шпакевич.
Всім привіт, прекрасного вечора.
Так, Юля студентка шостого курсу, тобто вже, як і я, майже випускається з університету, і якраз в ен ем у Т В з нами ще один студент шостого курсу, це Андрій е, Мічов. Да, я правильно.
Все-таки к шестому эфиру ты научился правильно выговаривать мою фамилию.
До шестого курсу.
Всем привет, рад вас всех видеть где-нибудь там.
Можливо, так.
Может быть.
Як завжди, ен ем у Т В старається бути гумористичним каналом, поєднувати жарти з серйозними новинами.
Но все равно у нас это не выходит.
А ми повернемося до наступного. Богдан Степанович, ви у нас, відповідно, викладаєте на такому факультеті, про який, можливо, хто на ньому навчається, знають достатньо. А от студенти, наприклад, лікувальники і стоматологи, для них медико-психологічний факультет – це трошечки така якась, ну, загадка.
Мені питання будете задавати, може, якісь неадекватні.
Да, неадекватні, які тебе зараз. Сідай, сідай. Ні, вона посередині, ми з боків. Посередині.
А, ви з двох сторін будете?
Да, ми з двох сторін.
Сумку можно давать.
Сумку пос- можеш поставити, дай йому, він її не вкраде. З нормальної сім'ї. Так. Тарам-пам-пам-пам-пам. Доброго вечора, шановні телеглядачі. Ми повертаємося в ефір. І з нами Марія Мельник, студентка четвертого курсу педіатричного факультету. Марія, привіт.
Так, педіатрично, привіт.
Е, Марія, розкажи трошки про себе. Ти вже четвертий рік навчаєшся в ен ем у, а ми нагадаємо, у нас зараз рубрика «Студенти ен ем у в гостях ен ем у Т В».
Угу.
Розкажи трошки про себе більше.
Ой, а що вас саме цікавить? Ну, я,
Ну, ну про тебе. Ти як ти, ти, ти взагалі, звідки ти родом?
я родом, а як ви думаєте, звідки я? По акценту?
От, не- от не знаю, десь можливо Рівне все-таки.
З Рівненської області. Я думаю, ви теж з Рівненської області.
Ну, я майже з Рівненського і не зі Львова, все-таки десь там, зручно.
Зі Львова, мабуть, вишиванку носите.
Не, ну, не зовсім.
Вгадала, да?
Ну, ну да, чуть-чуть глибше.
Там Василь популярне ім'я дуже.
Так, у нас дуже популярно, у вас на Рівненщині теж дуже популярний. А,
Ну, у нас Петя більш популярний.
Петя а, і Марія. Петя і Марія.
І Марія, так.
Добре, Машенька, от ти з Рівного самого чи звідкись?
Ні, з Костополя.
е, Костополь.
Доброго вечора, шановні телеглядачі. З вами Береш Юрій. І сьогодні ми поспілкуємося з організаторами е, благодійного балу, е, з представниками профкому Національного медичного університету. Це Роксоляна Щеглюк та Галуха Ольга. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Як синхронно сказали дівчата.
Ем, де починається мале коло кровообігу? Питання, ти перший курс здала кров.
Какой молекулы? Можно еще?
Мале коло кровообігу, какої молекули?
А, все. Простите, я не, не...
Там тягає Марина штангу. Скільки важила та штанга, Марина?
<clears throat> Скажем так, приседаю я со штангой шестьдесят килограмм.
Тобто такий потужний присід.
Можно и так сказать.
М, А ви скільки кілограм берете, дівчата?
Ну, это тяжелый вопрос.
Тяжелый?
Да.
Насколько?
Ну, это риторический вопрос для меня.
Ти не присідаєш.
Приседаю, но не в зале.
А ти, а, а ти в залі присідаєш?
А я без штанги приседаю.
Тобто у нас дівчина, яка присідає штангою, дівчина, яка присідає не в залі, і дівчина, яка присідає в залі, але без штанги. Цікава компанія у нас зібралася.
Uh, <laughs> I have so many, but if I pick, I'll pick uh, Maxim Ivanovich, therapy department. Uh, hi.
Say hi to this camera for uh, your, this teacher.
Oh, hi, I'm uh, Doctor Maxim Ivanovich. Thanks for being my teacher. All right.
Говори свои ощущения.
Ощущення?
Да.
Ну, ж, ну класно. Чудово, ми, я не знаю, це важко сказати, реально. Дуже, дуже-дуже класно. Ми е, важко собі підібрати слова, хоч.
Немає слів.
Відчуттів дуже багато, але нарешті я це зробила, я закінчила і все круто. Люди, я рекомендую. Цей університет, він крутий, але пошвидше б його закінчити, я це зробила.
Залишився.
З вами Медик Плюс Один, я Мирослав Опаренко, і сьогодні ми дізнаємось, що знають кияни про своє здоров'я та медицину в цілому.
Сегодня понедельник, девятнадцатое октября.
Good morning, good morning. We talk The whole night through. Good morning.
Сьогодні ООН святкує Міжнародний день дитини, День індустріалізації Африки, а також День пам'яті трансгендерів. А у В'єтнамі День.
В этот день, в тысяча девятьсот тридцать шестом году, вышел первый номер журнала Life, а в тысяча девятьсот шестьдесят третьем году вышел первый эпизод сериала «Доктор Кто». В этот замечательный
Цей день в історії запам'ятався трьома речами. Перше, у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році Альфред Нобель запатентував динаміт. Друге, у тисяча дев'ятсот сороковому році пройшов перший політ бомбардувальника де Хевіленд Москіто. І третє, Вуді Вудпекер дебютував у мультфільмі Уолтера Ленса. Цього дня народився.
Ми чекаємо на тебе! Усім яких привітів! Мене звуть Ліля і це новини на подушках.
Студенти-медики влаштували справжнє свято Святого Миколая в Охматдиті. Святий Миколай разом із своїми помічниками потрапив у справжню казку.
О, наші братішки. Як звати декана стоматологічного факультету?
Я пам'ятаю, що вона така в окулярах.
Така в окулярах.
А, не згадаю, як чи... Світлана?
Світлана?
Світлана Олександрівна.
Світлана Олександрівна, а прізвище?
А прізвище не згадаю.
Ну, добре, що ви ж по батькові знаєте, Світлана Олександрівна. А завкафедри фізики? Ми знайшли першу людину в університеті, яка крім нас трьох дивилася Everyday Show. І звати цю людину Павлік Ілля. Де ім'я, де прізвище, Павлік Ілля?
Павлік прізвище, Ілля ім'я.
Це дайджест ен ем у. двадцять восьмого листопада представники фармацевтичного факультету провели виїзний день відкритих дверей для майбутніх абітурієнтів. Під час заходу делегати розповіли історію університету, особливості.
Зустрічали це, що відрізняється чи не відрізняється?
Конкретного механизма которой мы до конца не знаем. И если, отвечая на вопрос, вы за...
Ну, це важливо, розумієте, тому що якщо ми впливаємо на систему цього цитокіну, то ми повинні знати, що...
Особенностях медиаторной передачи у человека и о точных звеньях воспалительного рефлекса у человека, тогда мы сможем о чем-то говорить. Пока что таких ресурсов.
Прихована форма туберкульозу і бах, і в неї розвивається маніфестація цих, ну, власне, захворювань. І це впирається в гроші, це впирається в побічні ефекти. І, в принципі, це турнір. Ми тут, ну, питання не питання не стоїть, чи зараз воно може витіснити.
Методику нужно совершенствовать, правда. А то, что вы говорите,
Для, особисто для мене та для більшості членів нашої команди досвід в таких родах турнірах не вперше, але саме в медичному ми беремо участь вперше. От я хочу виразити особливу подяку організаторам турніру, адже ясно, лише зайшовши сюди, що вони доклали неймовірно зусиль, щоб зробити його затишним і таким, ну, надміру цікавим. І я просто зараз знаходжуся в такому очікуванні фіналу і вважаю, що це буде дуже смішно. Так. Не варто це сприймати серйозно, це більше створено для того, щоб отримати задоволення.